Система вентиляції для квартири. Зараз ми розглядаємо вентиляційну установку серії Domekt R 300 вертикальна. Вертикальна — це означає, що у них повітропроводи від неї відходять вверх. Зараз зима. Наприклад, нам потрібно провітрити приміщення. Що ми робимо взагалі? Відкриваємо вікно. На вулиці холод, сніг, протяги. Тобто відкрите вікно — це вже не зовсім зручно. Ну або вмикаєте вентиляційну установку та керуєте за допомогою мобільного телефону або такого зручного пульта керування. Все. Вентилятори працюють, чисте свіже повітря подається, очищується за допомогою таких от фільтрів, які вбудовані в вентиляційні установки. От. Плюс за допомогою цього рекуператора у вас відбувається збереження тепла або прохолоди у приміщенні.